За кермом прудкого німця сидів не менш прудкий, бо п'яний колишній співробітник ДАІ. Микола Бузань розсікав столичними дорогами, маючи у крові майже 2 проміле, тобто приблизно 350 грамів горілки. Чоловік поводився агресивно, тому його силоміць довелося витягати з авто. Утім, щойно він запримітив камеру, одразу став чемним і всіляко сприяв патрульним закувати себе в кайданки.
Візьми руку.
Точно так же, как вы снежки в детстве лепили.
Ну, візьми.
Вот так и слышите.
Вот, і склади.
Буквально не хватає наручника.
Ну давай два, давай два.
Я ж не заперечую.
Давай мотузкой.
Ну, блін, ну я ж не заперечую.
Да? Це ви зараз не заперечуєте.
Ну.
Ми ж вас просили вийти з машини. Просили?
Ну.
А чому ви не вийшли? В чому проблема, щоб вийти з машини? Тяжко чи що?
З 23 раз кажу, що я згоден їхати на
Давайте на сторону, на сторону акуратно. Микола Григорович, на
Повертайтесь, повертайтесь,
медичний.
сторону, ногу підожміть праву.
повертайтесь, будь ласка.
Право під
Підтисніть.
Куди?
себе, праву ногу під себе.
Під себе правильно.
Встаємо. Раз, два, три.
Що з машиною?